Хмельницька самооборона змінює стратегію роботи та налагоджує тісну співпрацю з правоохоронцями. Позитивний результат такого тандему продемонстрували президентські вибори, які на Хмельниччині пройшли практично без порушень. Тому досвід співробітництва мають намір продовжити. До підбору кадрів в організації обіцяють підійти з особливою ретельністю та працювати виключно у правовому полі.
Одним із таких, скажімо, напрямків є нами формування нового громадського формування по співпраці з правоохоронними органами і куди будуть відбиратися люди згідно тих документів, які будуть чітко відслідковувати їхні всі правильні сторони для того, щоб ці люди несли свою діяльність в тому правовому полі, яке буде прописане в статутних документах.